Привіт шанувальникам Shimano! У мене в руках найлегша котушка у виробничій програмі цієї японської компанії. Її ім'я Vanquish, тобто подолання. І може вона чимось поступається флагманській стелі, але має і свої переваги. І перша з них, як я вже казав, це легкість. В 3000 розмірі вага агрегату складає всього 170 грамів. Аналогічно за розміром стела буде важити 220. А 220 грамів важить Vanquish у розмірі 5000. І принагідно зазначу, що поки що у нас не продаються моделі в розмірі 4 і 5 тисяч, але найближчим часом ми чекаємо на їх надходження. Ще одна перевага – це те, що дуже легко стартує ротор. Найбільша деталь, що обертається, виготовлена з сучасного пластику C4+ і має своє маркування MGL, тобто Magnum Light. Крім використання легкого пластику, тут зроблено ще одне цікаве технічне рішення. Вузли ролика вкладання жилки та автоматичного скидання дужки рознесені по різним вушкам ротора. І завдяки цьому вони балансують один одного і немає потреби для встановлення додаткового балансуючого тягарця. Vanquish 2023 року приходить на заміну катушці, яка випускалася з 2019-го. Про відмінності між цими поколіннями ми будемо говорити по ходу нашого огляду. А зараз давайте більш детально розглянемо цей сплав новітніх технологій Shimano. Дійсно, практично в кожній деталі прихована своя родзинка. Наприклад, диски фрикціону збільшеного діаметру, і він складає 21 мм. Це дозволяє їх більш точно регулювати, і вони швидше спрацьовують при першому ривкові трофея. Гайка регулятора фрикціона має 6 обертів для точного дозування зусилля. А ще на ній спеціальні виступи інтуїтивно направляють пальці в таке положення, щоб можна було швидко послабити гальму. І це, до речі, перша відмінність від Vanquish 2019 року. Ясна річ, що весь пакет закритий спеціальною гумовою манжетою. Вона призначена для захисту деталей від проникнення бруду та води і входить в систему Core Protect. Інші деталі цієї системи ви знайдете, наприклад, в місцях кріплення руків'я та заглушки з протилежного боку, а також під гайкою ротора. Ще одна система захисту X-Protect, і вона представлена лабіринтом, який розташований під ротором на вході в роликову муфту. Цей лабіринт вкривають спеціальним водовідштовхуючим засобом. Окремо відзначу дещо нетипову конструкцію корпусу. Одна його частина металева – це лапка і половина корпусу. Інша половина виготовлена з пластику C4+, і в ній знаходяться основні деталі механізму катушки. Обертання шестерень головної пари відбувається на чотирьох кулькових підшипниках. Поздовжнє переміщення штоку завдяки передачі з нескінченним гвинтом і двом додатковим редукційним шестерінкам. На передній опорі нескінченного гвинта ще один кульковий підшипник. Пара їх в кнобі, один в шпулі, один в підшпульному просторі, ще один в гайці ротора і останній в ролику узла вкладання жилки. Таким чином, ми маємо підшипникову формулу 11 плюс 1. До речі, ще одна відмінність від 19-го Vanquish – те, що підшипник в ролику дещо ширший, і його ширина складає 3,2 мм, а не 2,5 мм, як було у попередній модифікації. Новинка озброєна системами Silent Drive, Мікромодуль 2 і G-Body Free. Перша – це встановлення гумових демпфером і вибор зазорів до мінімально необхідних для безшумної роботи механізму. Друга – це захід на ведений вал у 8 ходів, а також модифікована форма зубців провідної шестерні. І G-Body Free – це перенесення нескінченного гвинта з нижнього положення катушки у верхнє, що дещо позначається на моменті інерції при закиданні. Якщо вас цікавить більш детальний розгляд технологій Shimano, ми можемо про це розповісти в серіалі «Котушкознавство», але тоді з вас плюсик в коментарях. Металева частина корпусу та провідна шестерня виготовлені методом холодного кування і мають відповідні назви Hagane Body і Hagane Gear. Про те, що саме з сплаву виконано найбільшу деталь корпусу, свідчить кріплення тильної декоративної накладки. В цьому кріпленні використано гвинт, а не саморіз, тобто різьба нарізалася в металі. Ну і декілька деталей, на які хотів би звернути особливу увагу. Перше – це цільна ручка. Ніяких стиків, з'єднань, колін. Друге – так само цільна дужка. Вона плавно переходить на ролик вузла вкладання жилки і забезпечує 100% потрапляння шнура туди, куди він, власне кажучи, і має потрапляти. Матеріал дужки, скоріш за все, титан, але виробник не акцентується на цьому. Шпуля трохи видовжена, і подібне рішення ми вже бачили, наприклад, на Shimano Twin Power XD 2022 року. Це сприяє збільшенню дальності закидання. Але ще більше на досягнення дальніх віддалей при закиданні впливає спосіб укладки шнура, і зараз я вам це покажу.
Як бачите, шнур лягає паралельними витками з невеликими проміжками. До речі, у Vanquish 19 року намотка була перехресною, а тут, як ми бачимо, практично паралельна. За повний хід шпулі вперед і назад Shimano Vanquish намотує на шпулю приблизно 50 обертів, а це вже як у кращих екземплярів для коропової і флетфідерної ловлі. Та й взагалі цей агрегат за особливостями конструкції чимось нагадує Shimano Aerotechnium MGS. Так само магнієвий корпус, так само нескінченний гвинт і дві редукційні шестерні в приводу штока, і так само суперповільний хід шпулі. Для особливо допитливих глядачів ще декілька цікавинок. Наприклад, діаметр провідної шестерні у Vanquish 23 складає цілих 34 мм, а це на 2 мм більше, ніж у Vanquish 19 року. Ролик вузла вкладання жилки має спеціальну проточку, куди ця жилка, власне кажучи, і має потрапляти. І це ще одна відмінність від попередниці. Гумові демпфери встановлені не тільки на кінцях нескінченного гвинта, а і на сталевій направляючій, яка відповідає за паралельність руху каретки. Доступні зараз розміри 2,5 та 3 тисячі відрізняються гальмівним зусиллям фрикціона. У менших моделей воно складає 4 кг, у більших цілих 9. І наостанок декілька слів про дизайн. У всіх формоутворюючих деталях безпомилково вгадується стиль Shimano. Це і загострена задня накладочка, це і характерні вирізи на спідничці спулі, і мінімалістичність кольорових рішень. Тут тільки блискучий сріблястий і блискучий чорний. Тобто все строго і лаконічно, як і має бути на виробі преміум класу. І наостанок декілька слів про призначення катушок Shimano Vanquish. На мій погляд, це спінінгова ловля з приманками легкого та середнього класу. Наявні 2,5 та 3 тисячі випускаються в декількох модифікаціях. Менші мають вагу 165 грамів і два варіанти головної пари 5,1 і 5,8 до 1. Шпулі у них тільки неглибокі під використання плетених шнурів. Більші мають 4 модифікації. Зокрема, додається швидкісна головна пара 6,4 до 1. Варіанти з неглибокими шпулями мають співвідношення 5,1 і 5,8 до 1. Ще одна цікавинка есок полягає в тому, що у них руків'я має два плеча, а відповідно два кноби. А відповідно в цих кнобах стоїть 4 кулькових підшипники. І сумарна кількість їх доходить до 13, а це більше, ніж у стели. Варіанти з глибокими шпулями випускаються з головними парами в 5,8 та 6,4, така як у мене в руках. Ця катушка за один оберт руків'я Вимотує майже метр жилки. Сподіваюсь, огляд був вичерпний і він заслуговує на вашу оцінку. Ну і на сам останок уже трошки не про техніку, а про гроші. Вартість нового Vanquish складає від 630 до 660 доларів США. Хтось скаже дорого, а хтось скаже, а мені ще, будь ласка, три кастомних кноба в придачу і, не знаю, дві запасних шпулі. Тобто все залежить від можливостей вашого гаманця. Можу сказати точно, що спінінгістів, які ловлять легкими приманками і тонкими шнурами, ці катушки не розочарують. Також можу сказати, кого ці катушки розчарують, і досить серйозно. Це такі майстри, які люблять всюди замість втулок ставити підшипники. Як бачите, з Vanquishем це не проходить, так як тут все і так уже крутиться на підшипниках. Ну і ви переглянули один із перших оглядів Shimano Vanquish українською мовою. Ми і надалі плануємо продукувати україномовний контент і, сподіваюсь, ви нам будете допомагати в його розповсюдженні. Тож розраховую на вашу допомогу, і ми скоро зустрінемося з вами тут, в студії, обговорюючи чергові новинки від Shimano або на водоймах нашої прекрасної країни.